Привіт! У нас трошки вітерець. Зараз, бачите, будемо, я виліз на кришу. Так, на кришу, на другий поверх. І тепер я буду робити такі криші. Зараз покажу, що я хочу зробити. Це має бути криша, 4 ската криші без єндов. Навіть, правильно, 4 фронтона криші без єндов, тобто без всіх ямей. І вона в інтернеті називається Судейкина, ще якось, я не знаю. Ну, будемо зараз дивитися, покажу, як починається. Оце, можна сказати, перший ряд повний. Знизу перший поверх там. Якби це, бачите, перекрив балочки через 59 см. Ну, якраз, щоб покласти. Утеплитель буде. Це буде на кожну стіну, оце ця стіна, та, ну на всі ці 4 стіни буде фронтони. То таких повних рядів має бути 3, а потім буде починатися з угла, з одного, з другого фронтон. Посередині буде вікно. Слідкуйте. Ось бачите, оце змурував. Видно, сонечко з нас вийшло. Бачите, залишилося одного блока докласти. Це змурував основне. Тепер оце звідси, де воно? Оце звідси, сюди, і тако будуть фронтони. Я думаю, потім побачите, то ви поняли. Зараз ще навожу блоків. Он у мене, бачите, двойний блок такий є ще. Он поставлю його біля вікна. А, до речі, він показав розмітку, що бачите, дивіться. Це цвяшки позабивав. Це один, це другий. Тут буде вікно метрове. Метрове вікно. Можна було більше зробити, але воно трошки не це. По фронтонах не виходить. Занадто високе виходить. А так воно от буде якраз середина цього, середина стіни. Я розмітив був там знизу, от видно, де вікно знизу є теж. Там знизу є цвяшок, я забив, розмітив середину. Вісь натягнув. Вон, бачите, це серединка, вон цвяшок. А це серединка. І там, отам знизу теж є цвяшок, ну, може не видно. Так, ось бачите, змурував, може погано буде видно. Оце все змуровано, готове під заливку. Попідпирав. Он. Так, он, бачите. Всіх виходить 8 рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не поняв. 2, 4, 6, 7, 8. Да, 8 рядів, це 8. Он.
По кругу. Показав. Далі над цим, от, наприклад, над цим всім має бути 10 см товщина бетону. Туди буде арматура вставлятися і шпильки будуть вставлятися, щоб прикрутити дошку, яка буде робити роль мауерлата. Там 10, тобто 15 на 5 см. Знизу це виглядає ось так, бачите?
Отаке.
Он. Так. Так. Он, бачите? Он. Так. Он. Так. Тепер дивіться, що я зробив. Так, от як би там показати. Он, бачите? Арматура. Он пройшла арматура вверх-вниз. Тут шпильки. А там зверху оце шпилька. Он видно шпилька зверху. Це отако. Це буде зверху держати, шпилька буде держати оці балки. Бачите, балки я поставив так. А це така шпилька буде, балка буде такою, вона прикрутить. Це буде мауерлат тримати. І тепер слой заливати.
Так, оце ми такі.
Ліса построїли. Отаке, щоб ззовні можна було прикручувати. Видно, не видно, проти сонця трохи. О. Отак, бачите, то вже ми прикрутили. Оце такі лісини. Де зараз будемо розбирати, щоб переставити от сюди. О, от ото. Так, а це зверху, вон так. Он, це ми поставили. Ліса, опа! Вон, бачите, позбивали дзвяжками, щоб вона не роз'їхалася. І отут ходимо. Ну так, бачите. А це ми, бачите, вони тут ліса стояли, ми переставили от сюди, о, тепер отут ліса. Якраз на цьому кутку. Бачите, отак. Тобто ми це там вже заклали, скільки хватило фанери. Зараз ми ці ліса переставимо на слідчий куток, щоб можна було далі щось робити. А це ми ліса переставили звідти, сюди, сюди, сюди.
Так що?
Ось сюди, во, бачите, отак. Оце у нас ліса.
Так, оце вже залив.
Бетоном пінопласт, видно, подпадав. Так, ліса ми переставили. Так, от бачите, тут. Тут. Зараз покажу, де ліса у нас. Так, ліса зараз у нас отут.
Так, тут там сонце. Це, бачите, дозалито вже все. Осталося робити кришу. Зараз покажу зверху.
Це вже залито. Вон, бачите, це. Так. Вон, бачите, так. По периметру. Чик, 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 чик. Все. Ну, ось бачите, вже все добре. Вон ниточки натягнув, отут буде стовпчик в мене. А от тепер виходить так, оце все, що ми зробили, це якби перша серія. Ми закінчуємо його. Закінчили. Ось бачите. І буде друга серія. Оці всі балочки, оці всі балки, які тут лежать, будемо вже складати сам дах, саму конструкцію, ці крокви і так далі. І тому дивимося далі, ставимо лайки хороші, підписки, коментарі. І все буде добре, і буде мир в нашій країні.